Езоп. Коза та пастух. Пас якось пастух у горах кози свого господаря. Гарно було навкруги, буяли зелені трави, холодком віяло од кущів, червоніли дикі ягоди між камінням. Кози розбрелися по схилах, шукаючи смачних пагонів, весело стрибали з каменя на камінь, зі скелі на скелю, сміливо переплигували провалля, радіючи теплому весняному дню. А пастух милувався красою гір, збирав квіти чи просто сидів, втупивши очі вдалечінь. Коли ж сонце торкнулося верхів'я гір, зібрав стадо і вирушив додому. Але одна біленька кізка натрапила на смачний соковитий кущ і почала його обривати, зовсім не кваплячись йти. Пастух покликав її, свиснув раз і вдруге, а врешті погрозив, що покине в горах. Але кізка й вухом не веде, одно шматує гілля, наче вік не їла. Розсердився пастух, схопив камінь та як жбурне в козу. Коли це хрясь, попав просто в ріг та й перебив його надвоє. Злякалася кізонька, покинула кущ і побігла до стада. А пастух, побачивши, що наробив, забідкався. Ох, перепаде ж мені, розгнівається господар, нагримає. Підійшов хлопець до кози і почав благати. Кізонько моя люба, не кажи господареві, що я тобі ріг перебив. Я ж ненароком, я кинув камінь, аби ти тільки злякалася і вернулася до гурту, бо якби лишилася тут на ніч, тебе би вовк з'їв. Тож не кажи господареві, уклінно прошу. Дивак ти, хлопче, відповідає коза. Адже мій перебитий ріг одразу впаде господареві в око. Скажу я йому чи не скажу, байдуже, він і так побачить. Хіба можна втаїти те, що кожному видко з першого погляду? Езоп. Коза та пастух. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.